Що люди взагалі більше сприймають? Побутові якісь такі речі, чи так все-таки тяжіть українці люблять говорити про політику?
Ну, українці колись збиралися чоловіки в чайні, там, як кажуть, йшли на пиво, говорили про футбол, про жінок. Ну, про політику ніхто не говорить. Зараз, де тільки в тролейбусі, в маршрутці, де всі про політику. І головне, що всі все знають. І всі знають, як то робити. От всі, але ніхто нічого не робить.
Але ніхто не робить.
Розумієте, всі переживають, всі борці за справедливість. <clears throat> Ну, так, про політику дуже сприймають. Знаєте, коли люди, ти виносиш на сцену те, про що люди говорять десь на кухні, а ти подаєшся, люди дуже гарно сприймають. Ну, в нас ще є, ну, свобода слова. Знаєте, український пес. Український пес такий худий, такий, все життя в опозиції, гавкає, бігає. Ходить на білоруську митницю, каже, пустіть мене в Білорусію, я там. Каже, та чого ти, ну, що тобі тут погано? Та я вже замучився, я з мітинга на мітинг, я бігаю, гавкаю. Подивіться, на що я подібний, худий, воші заїли, блохи. Йди, пішов в Білорусію. Через 2 тижні приходить. Такий ледве переливається, не такий йде. Хлопці, пустіть в Україну. Каже, що ж тобі в ту Україну йти? Каже, подивися, яку ти морду наїв, як ти гарно виглядаєш. Він каже, все добре, а гавкати не дозволяє. Розумієте? <coughs> Ну, такі ми є, знаєте, ніби все добре, але от дай нам поговорити. Поговорити. А ще якби крім говорильні ми щось зробили, і то було б набагато. Знаєте, мені здається, що от наші оці всі депутати, вони на цих всіх ток-шоу, на цих, вони собі такий от імідж створили, я їх називаю артистами розмовного жанру. Розумієте, щоб артиста розкрутити, конкуренти.
Ваші конкуренти?
І вони приходять і починають, які вони борці. І всі добре, і всі за Україну, і всі за народ. Ну, всі за народ. Ну, але народу від того не легше. Розумієте? От парадокси такі життєві.
Якою була ваша дорога до популярності?
Я б не сказав, що я бідував, що мене десь там притискали. Я просто працював, я просто працював. Я йшов десь крок. І мені десь в житті, знаєте, мені щастило на добрих людей. От десь хтось попадав з людей, який, ну, ніби не пхав, ну, у мене не було плечей, як, знаєте, колись кажуть, плечі, він сказав, передзвонили. У мене не було таких плечей.
А народного як ви отримали?
<clears throat> Я й не знав, що я отримав народного.
Без ціни питання.
Ну, дійсно так. Заслужено я отримав, був Василь Миколайович Коломійчук. Коломійчук був головою адміністрації.
І тоді їхали в область, той в Київ на звіт. І я щось не хотів їхати. Він каже, як ти не поїдеш? Я кажу, да вас стільки заслужених народних. А він каже, а ти що, ні? Я кажу, ні.
Мій натяк зрозумів.
А він каже, ні, ну він цікаво, ну тебе ж оголошують артист з народу. Я кажу, ну так з народу. Ну і він це питання рішив і моментально. Це я вже в Києві отримав заслужено. Народного, от коли я робив свій концерт 50, це вам не жарт. Я хвилювався, я бігав, ну, це все на голові, щоб цікаво. Приїхало багато друзів, популярні артисти, з якими я працюю. Не всі, звичайно, просто всіх би не помістилося. І приходить перед концертом, вже бачу, начальник управління Григорій Платонович Шергей, і каже, губернатор Чижмар тоді, каже, хоче привітати тебе. Я кажу, добре, але в кінці після концерту, тому що йде концертна програма, десь якийсь режисерський хід є, вибудовано, щоб не було говорільні. Добре, добре. І тут я стою в коридорі з Поповичем, там ще деякі нюанси, яка я буду то-то, то-то, то-то. І тут дзвонить телефон, дзвонить міністр культури Василь Вовкун. А ми з ним дуже в таких, ну, ми не колеги, але в приятельських відносинах. І Василь мене вітає. Да, я вітаю з днем народження. Я кажу, так, добре, дякую. І каже, а я кажу, якраз з Поповичем, каже, ну дай Івана ж. Іван з ним поговорив, щось посміявся, і все. І от він тоді сказав Василь Поповичеві, що указ підписаний.
А ви не знали.
А я не знаю.
Не знаю. Це вам такий сюрприз був.
Я не знаю. І уявіть собі, коли в кінці, після концерту всі артисти на сцені, виходить Чижмар, і він нічого багато не говорить, каже, я просто зачитую указ президента. Це сюрприз. Ну, це є нагорода, це є подарунок на день народження. Правда, мені, ну, як десь і клубок під горло підійшов, і тоді зал встав, і почали аплодувати, і ну, це не враження таке, ну, дуже, дуже таке, чи може я сентиментальний стаю більше.
Ну, бо вже 50 минуло.
Бо вже 50, а то не жарт.
Так, то не жарт. Ми зараз послухаємо, що про вас говорять ваші добрі друзі.
Ага.
Мені здається, що на його прикладі я розумію фразу, що все просте, все, що просте, це геніальне. І навпаки, все, що геніальне, це просте. Я надзвичайно люблю його мистецтво, я люблю його слухати. Я Один раз почувши його гумореску, я вже знаю на пам'ять, настільки я слухаю уважно. Мені приємно дуже усвідомлювати, що я з таким чоловіком знайомий вже понад 20 років. Він, як і всі ми, добивався власне цього, до чого він дійшов, різними шляхами. Він працював на різних роботах, не тільки в театрі, на сцені, але і поза сценою, і він старався бути підприємцем і заробляти кошти інакшим шляхом. Але я гадаю, що Господь є милосердний і талант він, якщо він є, він є. І сьогодні мені дуже приємно, що власне Гриць Драпак є народним артистом. Повірте, що він заслужив це своєю важкою працею. Коли він приїжджав до Америки, я перебував там. Він приїжджав з певною програмою, і коли я появлявся йому на очі, значить, програма була перекреслена, тому що я просив, щоб він читав те, що я люблю. І він йшов мені на зустріч і, власне, читав те, що я люблю. А я страшенно люблю, я думаю, не тільки я, а дуже багато людей в Західній Україні, зокрема. І він зараз вже має таку палітру ширшу. Він їздить не тільки по Україні, він їздить в діаспору і в Росії, і всюди його слухають. Так що дай Бог йому міцного здоров'я, щоб він ще довго-довго тішив нас своїм мистецтвом.